Проповідь 19. Як розпочали, так і продовжуйте. І не тільки не припиняйте чинити добрі справи, але щоразу більше і більше їх примножуйте. Сильніше і сильніше розпалюйтеся духом і поспішайте до висот життя небесного. Слухняний ще більше слухайся, щоби зібрати плоди слухняності, підкоряючись не лише старшим, але й звичайним людям, без галасу і спротиву, що б вони не наказували. Покірний упокорюйся чимраз більше і більше, у всьому поступайся і з усім погоджуйся, будучи невисокої думки про себе, у нужденній зовнішності, у розмові лагідній і в малослів'ї, та не дивись на те, що, може, походиш зі шляхетного роду, або довго вже перебуваєш у схимі, або займаєш якийсь чин високий та виконуєш важливі доручення. А до цього додам: очей не піднімай і суворих поглядів не набувай, і ходи якоїсь особливої через те, що ти розумний, ставний, мову приємну маєш, до всього здатний, чи щось інше є у тебе похвальне. Працелюбний і старанний у виконанні даного йому послугу, який задля Господа, а не для людей працює. Нехай щодалі більше виявляє себе діячем вірним, беручись до найважчих робіт і радіючи в переконанні, що за перевтому заради свого ближнього йому нагорода велика у скарб збирається на небі. Будемо всі разом: келар, фельдшер, писар, садівник, городник, швець, кухар, економ, учитель, сторож, будильщик, уставщик, паламар, пекар, тесляр та всі інші, що до малого чи великого приставлені. Будемо з невгасимим жаданням вічних дарів змагатися до того, що попереду, мужньо нести труди свої, усе радісно переносити, усе, що миле Богові, чинити і самим собі приносити користь та жертвувати собою заради ближнього до такої міри, щоб кожен був готовий і життя своє за брата віддати.
Якщо так будете чинити, то втішить вас єдинородний Син Божий, який заради послуху перед Богом Отцем так понизив себе до безмірної покірності, що слугою став владика всіх і всього, смерті зазнав, і то смерті хресної. Радощі будуть і веселощі невимовні мені грішному, і вам, виконавцям заповідей, бо не лишень тут прославленими будете кожним, хто бачить ваші справи, вашу боротьбу із супротивником і відбиття його ударів та підступів, але й у житті майбутньому, де будете радіти славі Христа Бога разом із хорами ангельськими, там, де танцюватимуть і співатимуть усі мої джерела в тобі.